В одному з нещодавних інтерв'ю спікер парламенту Руслан Стефанчук натякнув, що, мовляв, українським журналістам не місце в ложі преси у залі парламенту, оскільки начебто європейська практика така, що журналісти працюють переважно зі своїх редакцій. Але якщо ми говоримо про європейську саме практику, то відкритість органів влади є одна з базових цінностей, і суспільство має бути детально проінформоване, чим займається, зокрема, парламент твоєї держави. Натомість ложі преси немає у так званій Державній думі Російської Федерації, де, власне, немає об'єктивної журналістики, але, погодьтеся, це явно не приклад для наслідування для українського парламенту. Тому командою «Розумної політики» ще з двадцять другого року ми системно і послідовно виступаємо за максимальну прозорість і відкритість роботи Верховної Ради України. Ми реєстрували відповідні постанови, ми е, виступали з трибуни, закликаючи народних депутатів прийняти відповідні рішення. Добилися частково того, що українських журналістів пустили в так званий прес-центр парламенту, але вони все одно не мають можливості безпосереднього спілкування з народними депутатами, не мають доступів до кулуарів, а засідання Верховної Ради досі не транслюється. Тому ми вимагаємо і виступаємо послідовно з позицією, що трансляцію засідань Верховної Ради треба зробити відкритою, трансляції засідань комітетів, де приймається дуже багато цікавих і важливих рішень, не завжди на користь держави, правда, також зробити відкритим і зробити все, щоб робота українського парламенту була максимально інформативною і доступною для наших громадян. Тому що ми переконані, що законодавчий орган влади має бути партнером для нашої держави і громадян, а не закритим клубом, де приймаються ріш-, важливі рішення, які стосуються мільйонів українців і українок.